Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про ще один спосіб, як можна нам дістати золото. Будемо діставати його в Орді. Дивимося, що зараз у нас 215 мільйонів, ну майже 216. Не суть. Будемо його шукати в Орді. Чому? Допоки в нас діє цей прекрасний бонус на додаткове золото, ми можемо також використовувати цей бонус для того, щоб фармити його саме в Орді. Цей, до речі, спосіб буде працювати навіть якщо ми будемо грати без цього бонусу, просто золота буде в два рази менше. Але чому ми не будемо з вами проходити якісь завдання дерева? Чому ми не будемо шукати це золото на босах, наприклад? Тому що заодно, допоки проходить цей івент, друзі, в Орді, ми можемо здобути додаткову кількість досвіду, який буде посилений на 35%. Тобто, що це означає? Якщо б у нас цього івенту не було, то можна було б також проходити босів. Можна було б продавати всі ті предмети, що без зірочок, тому що ресурсів ми з них отримуємо маленьку кількість за якусь кількість золота. Якщо я знову ж таки не помиляюся, якщо пам'ять мені не зраджує, то з однієї ротації, тобто коли ми боса проходимо там 4-5 разів, ми можемо отримати від 5 до 6 мільйонів. Тобто, якщо нам ці предмети не потрібні, ті, що без зірок, ми їх можемо просто-напросто продавати за якусь кількість золота. І з однієї ротації, тобто коли в нас повна вже скриня, ми можемо отримати десь 5, 6, ну можливо 8 мільйонів. Ну в середньому це десь 5 або 6. І таким чином здобувати собі золото, тому що боси проходяться дуже швидко. Якщо порівнювати з підземеллями, то підземелля, наприклад, ми будемо проходити хвилин 5, і з нього ми нічого не отримаємо, тому що якщо це підземелля на завдання дерева, то нам доведеться проходити ще одне таке підземелля. Тобто це буде хвилин уже 10. Тобто якщо ми повністю його проходимо, забираємо там всі речі, ну, можна, звичайно, не проходити додаткові завдання, але це десь хвилин 5. Ну, в середньому, знову ж таки, це може бути і 3 хвилини. Все залежить від підземелля, від того, наскільки воно взагалі довге і наскільки багато там монстрів, наскільки в нас потужна збірка, наскільки швидко ми пересуваємося з вами по цьому підземеллю. Але Підземелля проходити, ну, це таке собі заняття, тому що з них отримувати золото це досить, ну, досить сумно, невесело і якось думаєш собі, що можна за цей час зайнятися в грі чимось більш, скажімо так, більш корисним. Тому для того, щоб здобувати золото, я все-таки радив би або проходити босів, продавати з них якісь непотрібні нам предмети, тобто предмети без зірок ми всі абсолютно можемо точно з вами продавати за золото. Але допоки в нас діє цей прекрасний івент Благословіння Матері, який дає також нам додатковий досвід, я б радив Орду. Чому? Тому що в Орді ми можемо розкачувати заодно і свій парагон. Ми можемо також відкривати скрині не ті, що у нас на предмети, і не ті, що у нас на додатковий ресурс, а ті, що у нас на золото. Чому? Тому що якщо ми проходимо з вами за 15 хвилин десь 1/10 орду, то ми зможемо отримати звідтіля при, скажімо так, вдалому якомусь, при вдалих обставинах ми зможемо отримати десь 20 мільйонів в середньому. 40 мільйонів – це якщо нам от прям дуже сильно пощастить. Якщо орда буде десь на 800 чи на 1000. Тобто, якщо нам не потрібен уже ось цей ресурс, якщо нам не потрібен маревіт, якщо в нас велика його кількість, то навіщо нам він потрібен, якщо ми можемо проходити просто якісь підземелля, припустимо, і звідтіля цей ресурс вибивати. Я спеціально його просто витрачаю навіть виключно для того, щоб кудись його подіти, тому що відкривав дуже багато скринь, була цікава інформація, який максимальний кап цього ресурсу, тобто яка максимальна його кількість, і дізналися, що це 999 тисяч 999, тобто ви не зможете вибити його більше, ніж ця позначка, так як і всіх інших ресурсів в грі. Тому, ну, окрім золота, знову ж таки, тому що там максимальна кількість 99 мільярдів. Дивіться, тому, якщо ви хотіли витратити з користю якоюсь цей івент, якщо ви хотіли набити собі парагон заодно, якщо ви не знаєте, куди витрачати далі цей ресурс, якщо у вас ціла купа цих уже предметів, Вони абсолютно всі у вас прокачані, тобто ви зібрали збірку, якою ви 100% будете грати, все інше вам не потрібно, ви можете просто цей ресурс, тобто ці оболи, цю золу, яка нам тут випадає, ну зараз у нас є 143, тобто ми її можемо витрачати спокійно на золото. Чому? Тому що золото ніколи зайвим не буде. За золото можна перекручувати афікси на речах у нашого окультиста. За золото ми можемо посилювати наші речі, тобто ну, якраз прокачувати їх до 12 рівня загартування у нашого коваля. За золото можна купувати проходження у інших гравців. За золото можна купувати предмети у інших гравців. Тобто золото – це наш основний ресурс. Так, а в нас тут є, що нас переслідують? Немає. Погано. Ну нічого страшного. Будемо сподіватися, що випаде нам ще цей бонус в 10 TRD. За золото можна робити максимально всі речі, які нам дають доступ до всіх івентів в грі. Тобто, якщо в нас велика кількість золота, ми можемо купувати і речі, і проходження, і робити з цим золотом все, що завгодно. Тобто воно ніколи зайвим не буде. Навіть якщо у нас його буде максимальна кількість, ми зможемо накупувати цілу купу проходжень на цього Беліала чудового, проходити з вами Беліала, вибивати якісь ліпші предмети, якщо вони потрібні нам, або якщо ми хочемо зібрати якогось нового персонажа, або якщо ті, що нам будуть не потрібні, ми зможемо їх продати знову ж таки за золото і робити це все по колу до того моменту, допоки нам це не набридне. От і все. Тому я вважаю, що чудовою річчю буде проходити саме Орду, тому що в ній ми можемо відчинити скриню, з якої ми отримаємо якусь кількість цього золота. Я вважаю, що це прекрасно, тому що, ну, якщо ми просто хочемо пограти, якщо у нас, припустимо, немає великої цілі там проходити якісь івенти, там, наприклад, ями супервисокого рівня, якщо ми просто хочемо зайти в гру там півгодини чи годину там щось побігати, і нам особливо не цікавий, наприклад, уже там сезон, його тематика, тому що все, що ми захотіли з вами, ми все в ньому здобули, тобто пройшли той рівень сотий, прокачали всі наші гліфи 5, які нам потрібні для того, щоб нормально грати на нашому персонажі. То навіщо нам проходити там ту яму, якщо ми не хочемо, наприклад, її ходити? І навіщо нам проходити ті підземелля, якщо в нас ціла купа цих ресурсів? Ми просто хочемо пограти, ми можемо проходити з вами орду для того, щоб здобувати додаткове золото. Чому? Тому що воно завжди знадобиться нам в грі в подальшому, навіть на звичайному режимі, чи просто коли ми захочемо з вами перезібрати якусь уже існуючу збірку, якщо раптом вийде якесь оновлення, з'явиться якийсь новий предмет з боса, а в нас уже і достатня кількість золота, і достатня кількість ресурсів, і достатня кількість проходжень на Беліала. Тобто ми беремо за там півгодини, перезбираємо потрібного нам персонажа і не переживаємо за те, що у нас якогось ресурсу не вистачає. Тобто я вважаю, що ніколи не буде зайвим це золото, ми його завжди знайдемо, куди з вами витратити, і якщо ми не хочемо заморочуватись, десь бігати по якимось івентам, то Орда — це прекрасне місце, тому що тут у нас додаткові три гравці, вони також вмикають додаткові зілля на досвід. Монстри тут з'являються постійно у великій кількості, і Орда — це просто прекрасна річ. Беремо, щоб нас переслідували, тому що цей бонус прекрасний, але в нас не було бонусу, що нас пекельно вроджені переслідують. Тому обираємо його. Так, тому Орда, я думаю, це прекрасне місце для того, щоб просто-напросто відпочити. Тобто ми заодно і робимо щось корисне з вами, заодно можемо здобути з вами і досвід, і золото. І я, до речі, вважаю, що коли навіть проходить івент на гоблінів, тобто коли ми можемо з вами шукати, бігати гоблінів, коли ми вже забрали з вами винагороду там на іскру, найкращим чином, я думаю, не бігати далі і не шукати цих гоблінів, тому що досвіду ми з них не отримуємо. Ми отримуємо з них тільки проходження дар гармонії на руни. В нас цих проходжень, чесно, буде потім ціла купа. Ну, зараз можемо подивитися з вами. У нас дарів гармонії ось один стак 100, другий, третій, четвертий, навіть 500 проходжень цих дарів гармонії. Я думаю, що ми ніколи в житті з вами їх не пройдемо просто-напросто, тому що у нас руни, ті, що нам потрібні, є, золото буде, золото є. Коли ми будемо проходити цю орду, нам воно не знадобиться, щоб продавати ті руни. Тобто і бігати по ці руни ми просто-напросто не будемо, тому що нам набридає цей івент. Я їх просто зберігаю для якогось такого моменту. Ну, не знаю, можливо, колись ці проходження можна буде розібрати Ці ключі. І, можливо, з них ми зможемо отримати якусь кількість ресурсу, щоб створити, наприклад, не знаю, кошмарне підземелля чи щось по типу того. Але, по суті, ну, ніколи я ці дари гармонії бігати не буду. По тій причині, що мені просто-напросто сумно проходити ці дари гармонії. Ну, руни — це все класно, це чудово. Якщо немає рун, можна їх походити, якщо немає золота, можна їх походити, але мені цей івент, тобто ці саме підземелля, ці дари гармонії найменше подобаються з усіх дарів, що у нас є. Тобто, якщо дари вдосконалення ми можемо використовувати, щоб вибивати маревіт або ж обдуцит в англійській версії гри, то це прекрасно, це чудово, і ми можемо їх бігати навіть в групі, щоб здобувати цей ресурс, щоб прокачувати постійно наші речі. Так, речі нам не потрібні, дивимося. Золото 217 мільйонів. Ну, мільярди не беремо в рахунок, дивіться, і з однієї скрині вже в нас 40 мільйонів. Тобто ми отримали з вами з цієї однієї маленької орди відразу 20 мільйонів приблизно, ну, якщо там округлити навіть більше, 25 десь приблизно, ми отримали золото. Тобто, якщо ми хочемо просто пограти в гру і не проходити, не зациклюватися на якихось саме обраних івентах, ми можемо проходити з вами орду, тому що це нам принесе якусь кількість золота, яку ми потім зможемо використовувати для того, щоб, скажімо так, потім його якось використати з користю на своєму персонажі. І тому я вважаю, що це прекрасна річ, тому що, по суті, зайвим воно знову ж таки ніколи не буде. Проходити якісь підземелля також можна, якщо ви хочете, наприклад, ходити потім на босів. Можна проходити будь-що. Я вважаю, що нам гра дає таку чудову можливість під цей івент, що ми можемо проходити з вами будь-що. Тобто вона нас не змушує ходити ті дари гармонії на ті руни, які нам набридають, тому що мапа в основному виглядає одним і таким же самим чином, і її ходити просто-напросто сумно. Вона не цікава. Я б хотів, щоб розробники дібралися все ж таки до цих підземель, щоб вони якось змінили ті бонуси, наприклад, які ми маємо набрати для того, щоб зачинити це підземелля. Я б не хотів шукати ось ці шпилі, які знаходяться в цьому підземному місці. Я б хотів, щоб просто з монстрів випадала якась есенція, наприклад, щоб ми її збирали, рухалися по мапі супершвидко, щоб просто швидше зачиняти ці підземелля. Бо ходити, ну, постійно по цим шпилям, відчиняти їх і Таким чином зачиняти це підземелля, воно виглядає просто одноманітно. Тобто проблема в тому, що ми постійно рухаємося начебто по одному і тому ж самому безкінечному підземеллю. От чому б не зробити як з цими підземеллями ескалації, з цими легендарними, щоб коли ми їх проходимо, там постійно підземелля змінюються, постійно, постійно змінюються в них завдання. Тобто картинка змінюється, все, це вже весело. Тобто ми біжимо по цим підземеллям, вони постійно неодноманітні і хоч щось змінюється в них. І там постійно там то врятувати якихось NPC, то зібрати якісь скрині, то пройти якісь завдання там, які нам додаткові там з'являються. Тобто там постійно щось змінюється, постійно весело. А в підземеллях ті, що підземелля Курасту на ці дари, ну, дари гармонії я вважаю найменш реально цікавими, тому що з них ми отримуємо тільки руни і більш нічого. І ці всі підземелля одноманітні. Якщо підземелля на дар титанів ми ще будемо проходити, тому що воно нам дає чудову велику кількість, друзі, проходжень на босів, якщо ми його ходимо, і ми можемо потім проходити босів, то підземелля гармонії — це, мабуть, сама найбільш некорисна штука в грі, яку тільки могли придумати розробники. Ну, точніше, не те, щоб не корисна, сама невесела, я б сказав, отак якось. Тобто ти не відчуваєш якоїсь користі від неї. Якщо дари титанів ти ходиш і знаєш, що через півгодинки ти зможеш побігати на якихось босів, то коли проходиш дари гармонії, ну, типу руни і руни, ну, продаси якусь одну руну там і думаєш, типу, ну і нащо я це робив? Ну, якось не весело. Як на мене, то проходити навіть от Орду, це набагато веселіше, набагато краще, ніж проходити ці підземелля. Тому що Орда також так одноманітна, але все одно хвилі різні. Далі ці хвилі будуть змінювати в 10 сезоні, вони будуть виглядати ще краще. Я думаю, що майже весь сезон ми будемо з вами знаходитися в Орді. Тому що Орда — це, як на мене, один з найвеселіших івентів в плані того, що звідсіля ми отримуємо і речі, і сувої для скидування нашої обробки. Тобто, якщо ми хочемо на речах змінювати наші загартування, і отримуємо ресурс, щоб прокачувати ці речі. Ну і в нашому випадку отримуємо також золото. Тобто все, що нам потрібно в грі, ну, окрім проходжень на босів, ми зможемо з вами виконувати в Орді. І я вважаю, що це прекрасно, тому що якщо, наприклад, не знаю, у нас немає супер великого бажання бігати по якихось івентах, але просто хочеться пограти в гру за свого улюбленого персонажа, то Орда — це прекрасне місце для того, щоб, скажімо так, якихось там, ну, півгодинки побігати, наприклад, в Орді. Не знаю, відпочити там від чогось, там від роботи чи від чогось іще. Тобто, як на мене, це чудовий івент і чудова буде ціль його використовувати саме з цим бонусом на додатковий досвід і додаткове золото саме цього тижня. Якось так, друзі. На цьому моменті можна було б, в принципі, завершити, тому що все, що я бажав, я розповів, але давайте все ж таки ці 5 хвилин ще витратимо на те, щоб просто-напросто дійти цю орду до кінця, щоб побачити, скільки золота ми отримаємо, якщо трошечки більше ще з вами наб'ємо цього прекрасного ресурсу. Я, до речі, вважаю, що на речі все одно скриню відкривати потрібно, тому що так чи інакше з цієї скрині, можливо, випадуть якісь цікаві рукавиці там на декілька зірок, чи якийсь цікавий меч Вератіель, наприклад, для варвара, те, що грає на базових мінях, чи якась чудова корона Люціона також на варвара, чи ще якийсь предмет на декілька зірочок. Тому що, ну, все ж таки, якщо ми вже з вами проходимо цю орду, то чому б не відкрити додатковий предмет на додаткову скриню на предмети, якщо ми вже витрачаємо на неї 15 хвилин. Тому що, ну, щоб не проходити потім якісь інші івенти. Я вважаю, що цю скриню на предмети потрібно відчиняти завжди, навіть якщо вам ті предмети не потрібні. Тому що, по суті, далі вам не буде потрібне і те золото, і ті, скажімо так, частини, щоб прокачувати предмети, а от предмети хороші ніколи не набридне здобувати, тому що це, в принципі, гра про знаходження предметів, і це буде чудовим бонусом, якщо нам випаде, наприклад, якийсь, не знаю, меч на 3 зірки з орди. До речі, хто не знав, де можна отримати такі чудові предмети, також з орди. Так, це супер маленька ймовірність, але в основному я, мабуть, всі предмети саме дістаю з орди або ж з ями. В основному, звичайно, з ями, тому що там можна обрати, який предмет ми будемо вибивати у нашого торговця, але орда це також як такий, ну, додатковий бонус просто-напросто. Тому я б цю скриню радив би брати все одно. Тобто, ну, ви цього не очікуєте, зазвичай звідтіля випадають предмети жахливої якості. Більшість з них ми завжди з вами розбираємо в основному, тобто ніякої користі нам від цих предметів немає, але все ж таки є якась ймовірність того, що після того, як ми відкриємо цю скриню, нам випаде звідтіля якийсь хороший предмет. А ось ці сувої, навіть якщо вони вам не потрібні, ми можемо з вами просто їх викинути, та і все. Нехай собі тут знаходяться, ну, нам вони просто-напросто, наприклад, не потрібні. Нічого страшного, якщо у нас їх буде супер велика кількість, що вони нам більше не потрібні для того, щоб наші речі там змінювати на них загартування. Нічого страшного. Зате, можливо, випаде якась річ з зірочками. Так, дивимося. Ну, знову бонус на пекельно вроджених, але немає головного бонусу на пекельно вроджених. Немає головного бонусу, що ми їх викликаємо. Нам би бажано, щоб все ж таки в цій орді з'явився цей бонус. Тому що це основний бонус, який дає нам велику кількість цього ресурсу. Так, дивимося. Плюсик при появі. Пекельне полум'я створює пекельно вроджених. Немає бонусу, тобто нам він потрібен, цей бонус. Але, в принципі, в нас ресурсу непогана кількість, але все одно замало. На такій хвилі, на 8600 це вже мало. Супер велику кількість ми його не наб'ємо з вами. Ну, нічого страшного. Так, мабуть, не будемо витрачати час, щоб піднімати цього гравця. До речі, цікаво, чи змінили це розробники, чи коли гравець знаходиться на підлозі, чи йому потім дається ось цей ресурс, ця зола, тобто чи з'являється вона йому на підлозі, чи може він її потім підібрати. Тому що пам'ятаю, що було таке, що можна було навіть 15 хвилин просто-напросто пролежати персонажем на підлозі, потім, щоб тебе хтось підняв, побігати, позбирати цей весь ресурс і просто-напросто отримати винагороду. Ось це, до речі, цікаво, тому що таким чином можна було прокачувати ну, своїх друзів. Наприклад, ти їм пишеш, що я там проходжу орду 10, кличеш там декілька своїх друзів, вони просто знаходяться в цій орді, а потім забирають винагороди, чом би і ні.
Ну, нічого для цього, грубо кажучи, не роблячи. Просто півгодини десь там щось своє роблять, якимись своїми справами займаються, поки ти бігаєш і проходиш орду. Також варіант, в принципі. Так, ну дивимося. Залишилася, в принципі, одна хвиля у нас. Нас цікавить бонус саме зі скрині та, що в нас на золото. Так, знову на пекельно вроджених, але знову не те. Ну, все одно беремо цей бонус. Не пощастило нам, щоб з'являлися вони самотужки, тобто, щоб вони нас переслідували. Ну, нічого страшного. Вже яка орда є, така вже вона і буде. Дійдемо все ж таки до босів. Мені дуже сильно подобається, як змінюють друзі орду в 10 сезоні, тому що мені здається, що більшість часу ми будемо знаходитися саме в ній. Дуже прекрасно змінюються взагалі хвилі, тобто якісь хвилі ми зможемо обирати взагалі випадкові. Я вважаю, що це також прекрасно. З'являється бос, якого ми зможемо проходити, отримувати також з нього додатковий ресурс. Тобто, ну, я вважаю, що змінювати цей івент давно було пора. Мені дуже сильно подобалось, як у шостому сезоні ця орда взагалі виглядала. Тобто, мені здається, що 10-й сезон буде, мабуть, одним з найкращих. Дивимося, що випаде нам за 900 ресурсу. Була в нас золото 44 тисячі, зараз 77. Ну от можемо порахувати, що в принципі є сенс проходити орду, саме обираючи бонус зараз на золото, тому що з нього, з цієї скрині ми отримуємо десь приблизно в середньому 40 мільйонів, а не 20. Якщо б грали без цього бонусу на бонус до золота, то було б значно менше. Виходить, що якщо ми хочемо здобути собі якусь кількість золота для прокачки речей, дві орди пройдемо з вами, це буде десь приблизно 40 мільйонів, можливо, якщо ліпша буде орда, тому що нам трапляли погані орди, це буде 100 мільйонів, тобто, грубо кажучи, півгодини, 100 мільйонів у нас є, година 200 мільйонів. Ну і можемо порахувати, що нам буквально один день. Ну давайте не так, давайте не день.
5 годин нам потрібно пограти на нашому персонажі, щоб здобути, наприклад, нам мільярд. Якось так. Тому бонус чудовий, можна його використовувати. Так би було, що нам би довелося грати десь 10 годин, щоб здобути собі мільярд. Так ми можемо здобути собі мільярд за 5 годин, граючи там, ну, скільки ми можемо грати там кожен день. Тобто, в принципі, Орда чудове місце для того, щоб проходити саме її. Тому що там ми собі і досвід прокачаємо, і здобудемо якусь кількість золота. Друзі, якщо ця інформація була вам корисною чи цікавою, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, посилання в описі, посилання на всі збірки, ресурси і так далі також завжди залишаю тепер в описі. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.